Вітаю! З вами Віва Віта, ви на моєму каналі, і тут я говорю суб'єктивно про парфумерію. Тож, якщо вам таке цікаво, залишайтеся зі мною. Я одразу вибачаюся, можливо, за звук, і я буду говорити тихо, бо вже ніч, всі мої сплять, у мене просто немає іншого часу записувати відео. А дуже хотілося записати його, тому що я наважилася запустити свій тег, і буду дуже вдячна, якщо ви мене підтримаєте і приймете участь в ньому. Тож, якщо вам буде цікаво, обов'язково знімайте свої відео. Якщо ви парзахоплений, але у вас немає свого каналу, то прямо під цим відео приходьте в коментарі і пишіть по пунктам, пишіть відповіді, свої відповіді на питання. Одразу хочу сказати, що я впевнена, що за весь час існування парфумерного Ютубу хтось вже міг зняти щось подібне. Я з усім асортиментом Ютубу не знайома, тому не знаю. Я не претендую на якусь унікальність. Можливо, я когось зараз просто повторю не спеціально. Тому, будь ласка, якщо ви вже когось колись таке бачили, не приходьте до мене з претензіями, з транспарантами «воровка, ти вкрала ідею», тому що я знаю, що у нас люблять розводити такі срачі на цю тему, і я в цьому участі приймати не хочу. Ну, наче для вступу достатньо, тож поїхали. І почнемо з понеділка. Діловий понеділок. Але тут не про аромат ділової жінки, не про аромат для офісу, ні, я не це маю на увазі. Тут я маю на увазі аромат, який особисто вас збирає докупи. Якщо вам треба вирішити якісь питання, зробити якісь справи, не обов'язково в офісі, це можуть бути якісь ваші домашні справи, але вам треба зібратися докупи, вам треба зосередитися, вас не повинно нічого відволікати. От саме який аромат для вас виконує такі функції. Для мене це, як правило, цитрусові аромати, причому такі не солодкі цитруси, а такі бадьорі, скажімо так, які продовжують оцю свіжість після душу. Це можуть бути цитруси з дерев'яшками, цитруси з зеленими нотами.
І для мене це або The One від Calvin Klein, який я іноді поцуплюю свого сина, або Париж Венеція від Chanel, який я з задоволенням зносила від Levantic, і він прям справляється з цією задачею. Або забула назву, від Eldo я вставлю тут такий прям м'ята в флаконі. Я вставлю картинку. Ось, напевно, що три цих аромати, які з цим справляються для мене. Особливо мені от сподобався саме аромат від Eldo. Це така от м'ята, прям натуралістична м'ята, наче з грядки зірвана, з такими товстими стеблами. От саме стебла оці відчуваються, наче от їх розламали, і от прямо цей от запах обожнюю. <laughs> Хоча в мене така реакція дивна на м'яту, я чхаю від неї. Ну, особливо, якщо там я беру м'ятну жуйку або якусь цей тік-так, оцю цукерку м'ятну, я обов'язково буду чхати. Але, <laughs> слава Богу, на аромат такої реакції нема. Він навпаки мене збирає, він навпаки мене освіжає, бадьорить. Це таке несолодке мохіто для мене. Прям обожнюю. Я б хотіла ще більше від Levantic собі купити, не знаю насчет флакона, але от від Levantic обов'язково треба собі придбати, бо це я просто випила от кожного ранку, я його наносила, і в мене прям такий настрій був супер. Далі в нас смачний вівторок. І тут я, як любительниця гурманських ароматів, не могла не затронути цю тему і поговорити про смаколики. Тут я би хотіла, щоб ви назвали аромат, який, на вашу думку, є найсмачнішим в вашій колекції, якщо ви таке полюбляєте. Або аромат, який ви не можете носити через те, що він занадто натуралістично пахне якимось їстівним якимось продуктом, і для вас це дивно. Ну, є такі, в мене теж такі є варіанти, і от я б хотіла назвати аромат, який я не можу носити, тому що він, ну, занадто натуралістично пахне для мене ванількою, а саме кондитерським ваніліном, це Vanilla Cake від Montale.
В мене є пробничок, і я так і не змогла його зносити, бо ну, просто ну, пахнути як ванільне печиво, ну, не знаю, для мене якось дивно так пахнути, так от відверто пахнути чимось таким смачним. Я його чула від своєї коліжанки на роботі, і от вона прийшла, я одразу зрозуміла, що це, але я спочатку думала, що це дійсно вона поїла печиво і так якось <laughs> так залишився з неї такий амбре. Але ні, вона зізналася, що це дійсно цей аромат. Ну, не знаю, ну, якось ні. І ще один аромат, який я придбала в нашого українського бренду, це бренд нішевої парфумерії, але він не досить доступний. Я теж ставлю флакончик тут, він називається Unusual, начебто. І от в них був такий аромат, який просто пахне от тертим пирогом. Знаєте, оцей пісочне оце тісто, зверху слой, шар варення, а потім оце от зверху оце теж тісто, але терте, і ну, от прямо цим тістом воно пахне. Я не змогла його носити. Ну, чисто як по приколу, що кажу, ну, як кажуть, ну можливо, але отак, щоб прям пахнути, отак <laughs> відверто пахнути пісочним тістом, ні. І що стосується таких смаколиків, то я більш полюбляю пахнути все ж таки якимись монофруктами, це я допускаю, або напоями, там, припустимо, кавою, там, от кавові аромати я ще розумію. І мій фаворит це Tonka Cola від Mancera, у мене такий відливантик. Він дійсно для мене пахне Кока-Колою, посипаною корицею. І це дуже смачно на мене. Як на мене, це ну, прям... Я його обожнюю в теплу пору року особливо, і навіть літом ввечері я його носила, і він дійсно дуже, дуже смачно пахне Кока-Колою, і його я дуже полюбляю носити. Пропонуйте свої варіанти смаколиків, з якими ви знайомі. Далі середа, сумна середа. І тут я хочу вам запропонувати теж декілька варіантів відповіді. Обирайте на свій смак і на свій досвід. Ви можете назвати аромат, який Який, можливо, ніяк в інших людей не асоціюється ні з чим печальним і сумним, але для вас особисто він заякорився з якимось сумними для вас подіями в вашому житті, і тому ви не можете його зараз носити, тому що у вас ну, з'являється такий тригер неприємний, тому ви його вже більше не носите, хоча любили раніше. І можете поділитися цією історією, якщо захочете, звичайно. Або назвіть аромат, який вас пригнічує своїм настроєм, своїм звучанням, він вас понурює от в цей стан якійсь меланхолії, суму, і цим він вам не подобається. Або третій варіант відповіді, якщо ви та людина, яка іноді любить знаходитися в такому стані, в такому настрої, ну, є такі люди, які люблять гуляти в дощ, там, туманним парком і знаходитись от наодинці з собою, своїми думками і обирати такі аромати, які будуть продовженням цього настрою. Ну, таке ж теж буває. Я, в свою чергу, тут назову аромат від Serge Lutens La Fille de Berlin, чи як вона правильно називається. Для мене ось цей аромат, який своїм звучанням мене понурює от в цей настрій суму, печалі, якогось такого нуару, який мені не близький. Я не можу його носити, він мені не зайшов зовсім, тому що він для мене дійсно, ну, занадто печальний. Ну, занадто він якийсь такий депресивний, я не знаю, ця холодна, металева, чорна троянда, посипана снігом. Вона просто сідає мені на плечі, не знаю, і просто отак у мене притягує до землі. Не можу носити цей аромат, він мене пригнічує, і от сумна середа, <laughs> як ніяк. Цей аромат мене підходить до цього пункту. Ще можу назвати тут Encre Noire від Lalique, теж не змогла його, не полюбила його, не знайшла в ньому тієї краси, яку бачать інші люди. Дуже сумні для мене аромати, які я просто не змогла носити. Далі піднімаємо собі трохи настрій і четверте питання – романтичний четвер. Тут пропоную вам назвати аромат, який був на вас, коли ви познайомилися зі своїм коханим чоловіком або коханою жінкою, який у вас заякорився саме з таким романтичним, гарним вайбом, з тими метеликами в животі, я не знаю. Ну, тобто, той аромат, який у вас, або в який у вас просто асоціюється, який ви полюбляєте одягати на побачення, або коли у вас є таке бажання закохатися. І от такий аромат кохання для вас. Ну, для мене, я буду банальна, просто для мене це Amor Amor Cacharel, не наводиться фокус. Це для мене аромат, який чітко асоціюється в мене з побаченнями. Я його любила носити. Це дуже гарні для мене солодкі цитруси на старті, а потім такі ягодки, які запудрюються. Він дуже жіночий, він дуже такий дівочий, я б навіть сказала. В нього для мене дуже романтичний настрій, і назва відповідає, і, ну, не знаю, для мене це просто коханячко у флакончику. Далі п'ятниця-розпусниця. А тут пропоную вам назвати аромати, які у вас асоціюються з таким настроєм дискотеки, клуби, вечірки. Ну, тобто такий аромат для відриву, так сказати, який, <laughs> можливо, ви носили, коли у вас був такий період в житті, <laughs> можливо, він досі триває, не знаю. Як на мене, то, напевно, що кожен аромат від Paco Rabanne може <laughs> підійти під цей пункт. Чомусь в мене асоціюються всі аромати від Paco Rabanne з цими всіми паєтками, бльостками, оцим всім югу! От якось так в мене асоціюється, бо вони такі яскраві, вони такі гучні, вони такі...
Але тут я ще назву два конкретних аромати. Це от, припустимо, ці всі студентські вечірки закінчилися, і люди подорослішали, почали заробляти гроші. І тому вона для себе придбала на такі <laughs> випадки життя Kilian Love Don't Be Shy. І це просто, це, я не знаю, мені одразу малюється в образі, в голові, верніше, от образ такої жінки, молодої, розкішної, на отаких от підборах, в короткій чорній сукні з паєтками, звісно ж, куди ж без паєток. Він такий солодкий, він такий ванільний, карамельний, пудровий, він такий трохи тваринний, я не знаю, він трохи пошловат для мене. Я не знаю, як це пояснити, але це такий от настрій. <laughs> Якийсь він такий, ну, дуже розпусний для мене, не знаю. Але от він підходить під цей пункт, під п'ятницю розпусницю. А для нього на цю вечірку я би підібрала ось такий аромат Intoxicated від Kilian. Це просто, боже. О, він такий теплий, він такий пряний, він кавовий, він... Тут одразу відчувається оцей коріандр, чи як воно називається? Напевно, що коріандр. Чи кардамон, мускатний горіх. Він дуже чуттєвий, дуже такий вечірній для мене. Я не знаю, коли чоловік їм користується, я просто млею. Хоча ми не ходимо на вечірки, але такий настрій, він вечірній такий, він робить свою справу. Далі, після гучної вечірки в п'ятницю вночі, настає субота сімейна. І тут я пропоную вам назвати аромат, який підійде більш за все для того, щоб провести час зі своєю сім'єю, з дітьми або з коханою людиною вдома, або на прогулянці, або за якимись справами. Ну, тобто аромат Комфортний для вас, щоб провести гарний вихідний в колі сім'ї або друзів, неважливо. І сюди, мені здається, підійшов би, ну, будь-який з тих ароматів, про які я розповідала в своєму відео «Мама у флаконі». Подивіться, якщо не бачили. Але, щоб не повторюватися, я назву тут новий аромат для себе. Я з ним познайомилася нещодавно, я теж купила від Levantic, і я закохалася. Люди добрі, це просто ідеальний для мене ірис. Ідеальний. Я хочу цю собаку. Але чому вони продаються такими бідонами, я не розумію. Чому не зробити там тридцяточку або хоча б 50 мл. Вони наче продаються лише сотками. Я не впевнена, але наче тільки сотками вони продаються. Це Porta Nuova Trussardi, боже. Це найгарніший ірис для мене, який я просто, я іриси обожнюю, але я не всі іриси обожнюю. Оці землисті, морквяні, оці всі, ні. Це дуже ніжний, такий кремовий, такий в хорошому сенсі косметичний ірис. От саме кремовий ірис. Він такий, він просто тебе отак от огортає, як самий пухнастий на світі светрик із самого м'якого кашеміру. Ох, я не можу. Оце для мене просто ідеальний аромат для мами, <laughs> для жінки, для молодої дівчини. Це просто ода жіночності, як на мене, я просто в захваті від нього. І останній день тижня, який я просто ненавиджу, не люблю. Не люблю неділю. Вона для мене якась завжди сумна, тому що в понеділок на роботу або в школу треба було, і цей от настрій <laughs> досі мене переслідує. Lazy Sunday або лінива неділя. Ну, уявімо, що дітей позабирали бабусі, дідусі, якщо у вас є діти. А чоловік поїхав у відрядження. Або ви залишилися вдвох зі своїм чоловіком, але вам нікуди не треба йти, нічого не треба робити. І ви просто лежите, як два кабачка, у ліжку або на дивані, навіть не вилазили зі своїх піжам, просто кайфуєте, деградуєте <laughs> в хорошому сенсі, дивитеся серіали, їсте якусь смачну їжу, яку замовили, не приготували. Ну, тобто, ну, от просто кайф. Цей от стан, коли нічого не треба робити. І от оцей аромат піжама, який вам в такий день підходить більш за все. Для мене це отака поливашка від Victoria's Secret. Це мій аромат піжама. Я його ношу виключно вдома. Виключно перед сном, отак от просто з голови до ніг обшикалися. І от в цьому такому солодкому, але освіжаючій хмаринці я лягаю в ліжечко. І оце от, як на мене, така от моя піжамка, мій аромат на Lazy Sunday. Як на мене, ну, напевно, я не знайома з іншими цими всіми спреями від Victoria's Secret, але оцей просто у мене <laughs> тільки такі асоціації з ним. А ще можу назвати ромашку від Gucci теж. Як на мене, це такий аромат для інтроверта, аромат для того, щоб посидіти одному, почитати книжку, попити чаю. Ну, тобто він не для компанії, він не на вихід, він чисто для вас, для вашого домашнього затишку. Такі аромати теж необхідні, такі аромати є і мають свій попит, і мають своїх прихильників. Ну, напевно, що і все. Дні тижня закінчилися, і це все, що я хотіла сказати в цьому відео. Якщо вам цікавий такий формат, мені він цікавий, тому що він трошки для лінивих дубць, в тому плані, що не треба щось самому придумувати, все вже готово, просто беріть <laughs> шаблон і користуйтеся. Іноді це необхідно, тому що, ну, не завжди є ідеї, не завжди є якесь натхнення, а знімати хочеться.
Тому беріть, користуйтеся, відмічайте мене у своїх відео, буду з задоволенням дивитися. Ще раз повторюю, якщо у вас немає свого каналу, але якщо вам є що сказати на цю тему, то, будь ласка, в коментарях під цим відео обов'язково по пунктам від 1 до 7 називайте свої варіанти, свої аромати, свої історії. Це дуже гарна можливість мені з вами познайомитися і welcome, коротше. <laughs> Дуже дякую вам за вашу увагу. Всіх цілую, всім па-па, до зустрічі!